Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Детектива НАБУ дали Міндічу псевдо Карлсона. Знаєте чому? Ні, не через офіс на останньому поверху під дахом, а тому, що у Карлсона був малюк, на якого він впливав. Здогадаєтеся, хто такий малюк, який був у розробці НАБУ? Декілька вечір перестає бути нудним, пише Борислав Береза. В той же час Геращенко Ірина заявила, Європейська солідарність починає процедуру відставки Міндіча. Беремо підписи листи, збираємо підписи і закликаємо всіх парламентарів, в яких залишилася честь, гідність і усвідомлення, які ризики для України несе нинішній корупційний скандал, добратися до нашої перемоги. Під загрозою довіра партнерів, військова і фінансова допомога країні. Україною більше не може керувати коаліція «Слуги народу» і О П З Ж, непрофесійний і корупційний уряд. А громадська активістка Марія Барабаш записала наступне звернення.
Найближче оточення ЗЕЛЕНСЬКОГО вкрало мільярди гривень на енергетиці. Сьогодні було опубліковано плівки Міндіча, всі ви про ці плівки знаєте. На них чітко було зафіксовано НАБУ та САП, хто, скільки, кому передавав під час війни, під час того, як в країні нема світла, а передавалися мільярди і мільярди. Найближче оточення ЗЕЛЕНСЬКОГО, а це його бізнес-партнер Тимур Міндіч, також фігурує на цих плівках як головний смотрящий за енергетикою. Галущенка, Деркач, всі інші пов'язані з Енергоатомом, Сівкович – це все проросійська ФСБшна банда, яка досі контролює Енергоатом. А це найбільша енергетична компанія України. Поки у нас під час війни гинуть і втрачають життя, віддають життя найкращі сини та доньки нашої нації, найближче оточення ЗЕЛЕНСЬКОГО краде мільярди. Зеленський, його голова Офісу Єрмак мають негайно йти у відставку. Будь ласка, поширте це відео. Ми маємо захищати свої права під час війни.
Барабаш підкреслювала, Зеленський колись обіцяв ніякого кумівства. На практиці ж старі друзі з кола кварталу дев'яносто п'ять сидять на грошових потоках і заробляють на крові під час війни. Коло своїх справа Міндіча розкручується. За даними нардепа Железняка, брати Цукермани, які фігурують у розслідуванні Ф Б Р проти бізнесмена Тимура Міндіча, терміново зникли з України. Вони відповідають за фінансову частину його бізнесів, включно з операціями, пов'язаними з державними активами. Михайло Цукерман, давній друг дитинства родича Міндіча Леоніда, якого цього літа затримали українські правоохоронці. Класика жанру: друзі дитинства і родичі перетворюються на партнерів по схемах, які відкушують державні ресурси. Факти, які з'єднують історію в один ланцюг. Ф Б Р розслідує офшори, пов'язані з Міндічем на Британських Віргінських островах і у Великій Британії. У справі фігурує персонаж з псевдонімом Шугермен, підозрюємо схожим на Цукермана. Цукерман значиться засновником компанії Делфі Капітал Київ, а від Делфі Капітал нитка тягнеться до одеського припортового заводу, державного гіганта, який роками годує сірі бізнес-ланцюги. І лише коли до історії долучається Ф Б Р, усе раптом починає рухатися, бо українські правоохоронці, як завжди, а ми не знали, не бачили цих схем. Американці почали ставити запитання не лише до Міндіча, але й до всієї архітектури його зв'язків. То що, пане президенте, весна прийде, саджати будемо? Схоже, саджати доведеться Ф Б Р, і питання лише в одному: чи дійде ця весна до самого керівництва країни. Офіс президента, мабуть, сумує, що кумівство не прокачує у Ф Б Р, немає там ніякого кварталу, щоби порішати. Софія Федина додає. Після сьогоднішніх обшуків НАБУ партнера ЗЕЛЕНСЬКОГО Тимура Міндіча країна нарешті побачила, що означає вислів «гроші на крові», коли мільйони українців сиділи без світла під час обстрілів, коли на фронті щодня гинули найкращі, в тилу працювала і їхня батарея. Та, що заряджала кишені обраних. сто мільйонів доларів, які могли піти на захист стратегічної енергетичної інфраструктури, виявилися у схемах Енергоатому. Ми також розуміли, що насправді означало гасло «зробимо їх разом», зробили всю країну. Так, це Р Ф б'є по нашій енергетиці, але корупція залишила у людей в темряві армію без ресурсів, а державу без сорому. Тимур Міндіч – це не просто співвласник кварталу дев'яносто п'ять, це людина, яка має вплив на єдиний телемарафон, контролювала грошові потоки від Центренерго до фонду держмайна, займалася алмазним бізнесом в Росії, навіть будувала фортифікації через свого підрядника Проніна. Будувала, звісно, лише схеми, тобто крала на цьому через підрядника Проніна. Тому в Україні сьогодні Кабмін, по суті, перетворився на Кабмініча, бо стільки потоків в одних руках Україна ще не бачила. І в нас є запитання, як так сталося, що Міндіч зміг спокійно виїхати з країни, коли депутатів від опозиції не випускають навіть на міжнародні зустрічі, де ми просимо партнерів допомогти відновити енергетичну систему України. Як Міндіч виїхав з України? Європейська солідарність вимагає чіткої дієвої реакції на сьогоднішні події, які тягнуться на державну зраду від президента. Інакше ми втратимо довіру партнерів, міжнародну підтримку, без яких Україна приречена, довіру наших підрозділів, міжнародних партнерів, які підтримують Україну військово і фінансово, довіру українців, які тримають Україну на власних плечах. Ми не дозволимо цього. Ми вимагаємо зміни політики, формування уряду довіри і відповідальності, бо наша мета – Україна в Європейському Союзі, і це єдина програма, за яку ми боремося чесно, відкрито і без брехні. Ми починаємо процедуру відставки уряду непрофесійного і корупційного. Наша мета – керованість державою, єдність суспільства і довіра партнерів. Закликаємо усіх колег до парламенту, які усвідомлюють загрози для держави, підписатися під відставкою Кабміну заради формування уряду національного порятунку. Коаліція «Слуг народу» Є П З Ж з їхніми кураторами з Москви має нарешті зникнути. Це єдиний шанс на порятунок країни. Пишуть, що є понад двісті п'ятдесят голосів депутатів, які вважають, що уряд пора відправити у відставку.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.